У рамках акції «Інші діти» благодійний проект «Чутливі серця» спільно з обласною бібліотекою для юнацтва організували виставку-продаж виробів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Серед перших його відвідувачів була і Богдана Колядюк.
Благодійна акція «Інші діти» вже вдруге відбувається у Луцьку. Автори проєкту в символічну назву вклали всю її сутність. У загальному розумінні інші діти – це ті, хто втратив батьків, має вади здоров'я або ж просто відрізняється від інших.
З домом малютки ми одразу домовлялися, що ми не коштами їм допомагаємо, а саме тим необхідним, що їм не вистачає. Ми купували їм іграшки, одяг, якісь навчальні матеріали. Це бесідку ми їм поставили.
Фотомитці, художники-аматори та професіонали безплатно надають свої роботи для благодійної виставки продажу. Ідея заробити таким чином кошти для дітей виникла в мозковому центрі акції, саме так називають співорганізатори художницю з чуйним серцем і добрими очима Тетяну Панасюк. Дівчина на інвалідному візку згуртувала навколо себе людей через соціальну мережу. Колеги-художники підтримали хороший задум.
Я виступила в ролі якогось такого, знаєте, натхненника, типу як народ, а давайте зберемося, давайте щось принесемо, а давайте там намалюємо. І так вийшло, що з міру панітки і бідному свитина, і от сподіваємося зібрати якусь нормальну суму. Ми вже провели фотовиставку, і це такий буде мистецький марафон.
На виставці представлені вироби зі шкіри Олени Ільницької, картини Катерини Старостенко, Тетяни Панасюк та Юлії Марушко, малярство на склі Наталії Чубко.
Мені дуже приємно брати участь в таких акціях, і от, зокрема, в тій акції, яка проходить сьогодні. Я завжди залюбки допомагаю дітям-сиротам.
Приміщення для милосердних цілей надали працівники обласної бібліотеки для юнацтва.
Перша виставка була фотовиставка. Роботи представлялися багатьма такими фотохудожниками і майстрами, такими професійними нашими, і фотографами-аматорами. От, справа в тому, що в перший день, звичайно, купується більше робіт. От, але потім ми ще організовували закриття і робили якби аукціон.
Кожен, хто має чуйне серце і відчуває необхідність подарувати радість іншим дітям, може завітати до бібліотеки та долучитись до акції. Триватиме вона до середини вересня.